Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас заняття з математики, і почнемо ми наше заняття з лічби. І до нас приєднується Кіра. Доброго ранку, Кірочка. У нас зараз заняття з математики, і ми починаємо з лічби.
Анна.
Артемчик, порахуй, будь ласка, від 1 до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Добре. Кіра, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 10 до 1. Мікрофончик виключений.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 3, 3, 2, 1.
Так, 3, 2, 1. Добре. Артем, назви, будь ласка, сусідів числа 8.
7, 9.
Кіра, назви сусідів числа 4.
3, 3 и 5.
Так. Артемчик, сусідів числа 2.
1, 3.
Так, добре. Кіра, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 6 до 1.
Давай.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, Артемчик, від 10 до 3 в зворотньому напрямку.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Так, добре. Покажіть і назвіть число, яке більше за 8, але менше за 10.
9.
9.
9. Так, показуємо всі картку з відповідною циферкою. Так, покажіть і назвіть число, яке більше за 4, але менше за 6. Яке це число?
Пять.
Так, це число 5. Назви, будь ласка, Артемчик, числа, всі числа, які більші за 6.
7, 8, 9, 10.
Так, Кірочка, назви всі числа, які менші за 6.
Пять, четыре, три, два, один.
Так, добре. Молодці. Наступне завдання таке. В цьому будиночку мешкає сімка. Ось вона, бачите? З чого ж складається число 7? В деяких віконечках немає чисел. Бачите, в деяких є числа, а в деяких немає. Ми маємо знайти потрібні числа і покласти в порожні віконечка. Наприклад, у віконечку є число 1. Скільки ще треба додати, щоб було 7? Що ми покладемо в це віконечко?
Шесть.
Так, правильно, ми покладемо 6, тому що 1 плюс 6 дорівнює 7. Добре. Артемчик, до якого числа треба додати п'ятірку, щоб разом було 7?
2. 2.
Так, 2. Кірочка, наступне завдання. Подивись, бачиш порожню клітиночку? До якого числа нам треба додати 4, щоб разом було 7?
Три.
3, вірно, вірно. А наступні віконечка, вони не порожні, в них є 4 і 3. 4 плюс 3 дорівнює 7. Це склад числа 7, 4 і 3. До якого числа треба додати 2, щоб було разом 7?
5.
5.
Пять.
Правильно, 5. Так, і залишилось у нас останнє порожнє віконечко. У нас є 6.
1.
Що ми маємо додати до 6, щоб разом було 7?
1.
Один.
1, звичайно, так, молодці. Отже, Кіра, будь ласка, називай склад числа 7.
1 и 6. 2 и 5. 3 и 4. 4 и 3. 5 и 2.
6 і 1.
Так, молодець. Артемчик, тебе попрошу.
1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1.
Так, молодці, молодці, розумнички. А на цій картиночці таке завдання. Подув сильний вітер і розгубилися всі листочки з соняшників. Треба покласти листочки на місце. Для цього ми маємо розв'язати приклади. На листочках є приклади. Ось, наприклад, такий приклад. 3 плюс 2 написано на листочку. Скільки ж буде, діти? 3 плюс 2.
5. 5.
5. Отже, цей листочок має бути біля соняшника з циферкою 5. Ось так покладу. Добре. Наступний приклад. Читай, будь ласка, Кіра.
7 і 1 будет 8.
7 плюс 1 дорівнює 8. Так, отже, цей листочок від соняшника з циферкою 8. Так. Артемчик, приклад читай.
6 і 2, 8.
6 плюс 2 дорівнює 8. Отже, листочок має бути коло соняшника з циферкою 8. Так, Кіра, читай приклад.
1 додати плюс 4 буде 5.
Так, отже, листочок має бути коло соняшника з циферкою 5. Артемчик.
2 плюс 2, 4.
2 плюс 2 – 4. Так, правильно. Отже, цей листочок ставлю біля соняшника з циферкою 4. Так, Кіра.
1 плюс 3 дорівнює 4.
Так, і поставимо листочок біля соняшника з циферкою 4. Ну що, всі листочки тепер на місці? Соняшники такі, як потрібно, так, з листочками. Молодці, розв'язали всі-всі приклади, розумнички. А тепер слухайте наступне завдання. У Іванка три повітряні кульки. У Мишка сім повітряних кульок. Викладіть в себе на столі, будь ласка, циферки 3 і 7. У Іванка 3, у Мишка 7.
Дітки, який ми поставимо знак? Більше, менше чи дорівнює?
Плюс. Дорівнює.
Подумайте, у Іванка 3, у Мишка 7. Який поставимо між ними знак? Хіба кульок порівну?
Скажи, какой знак ты поставила у себя тут, скажи, с какой знак?
Плюс.
Ну вот.
Дітки, я ж запитала вас, в який поставимо знак? Більше, менше чи дорівнює?
Дорівнює.
Нет. Где більше?
Порівняти потрібно, в кого кульок більше, а в кого менше?
Більше.
Більше.
Менше.
Менше. У кого менше?
Менше.
О, Іван.
Додати 3 менше до 7.
Так, 3 менше 7. Так, поставимо знак менше, правильно. І читаємо 3 менше 7. Викладіть, будь ласка, в себе на столиках такий вираз. Виклали?
Так, я виклав.
А якщо я вас запитаю, скільки разом кульок у хлопчиків, то яка буде ваша відповідь?
10.
10.
10.
10, так, 10, тому що 3 плюс 7 дорівнює 10, вірно. Так, на вас чекає задача. Щипали травицю 8 овець, а потім до них прибіг один баранець. Скільки їх разом тепер всіх буде? Хто порахує і приклад складе?
Я.
Давай.
1.
Нет, ты уже говорил приклад.
7 плюс 1 дорівнює 10.
Так.
8.
Давайте ми спочатку, значить, розберемо задачку. Скільки було овечок?
8.
8. Викладіть в себе на столиках картку з циферкою 8. Скільки прибігло баранців?
1.
1. Викладіть картку з цифрою 1. Дітки в задачі питають, скільки їх разом буде? Якщо прибігло, то стало більше їх чи менше?
Більше.
Більше, так. То ми поставимо який знак? Плюс чи мінус?
Плюс.
Так, плюс буде дія додавання. І який складемо тоді приклад?
8 плюс
8 плюс 1.
дорівнює 9.
9. 8 плюс 1 дорівнює 9.
8 дорівнює 9. То яка відповідь цієї задачі?
9.
9.
9 їх разом буде. Так, правильно. Молодці. А тепер ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи.
Дорівнює просто.
Ми будемо з'єднувати кожен пальчик по черзі, одночасно на обох руках з великим. Вказівний з великий, середній з великий, безіменний з великим, мізинчик з великим. І так само назад мізинчик, безіменний, середній, вказівний. Робите швидше, робити цю вправу.
Следующий будет українська мова два уроки. Я ж телефона не буду.
Так, добре, молодці. А тепер я просила вас заздалегідь підготувати аркуш паперу і кольорові олівці. Підготували, дітки?
Мгм.
Підготували.
Ні, тетрадочка мені, мам.
Так, все.
Давай, давай.
Отже, починаємо тоді працювати.
Ні.
Ми маємо зараз намалювати у верхньому лівому куточку квадрат блакитного кольору. У верхньому лівому куточку. Знайдіть, де верхній лівий куточок. Квадрат блакитного кольору. Ви можете його просто намалювати, не зафарбовувати, щоб це не займало час. Намалювали, дітки?
Так.
В нижньому правому малюємо прямокутник синього кольору.
Ні.
В нижньому правому куті
Я не слышу.
знайшли нижній правий кут. Артем знайшов?
Так.
В нижньому правому куті намалюємо прямокутник синього кольору.
Так, Кірочка, встигаєш? Артем?
Так.
Так. Наступне завдання. У верхньому правому куті круг жовтого кольору. У верхньому правому куті. Намалювали? Намалювали, дітки?
Так.
Так, Кіра намалювала? У нижньому лівому куточку намалюйте ромб коричневого кольору. У нижньому лівому куті. Так, наступне завдання слухайте. Посередині намалюйте овал червоного кольору. Посередині аркуша.
Красненький такой сейчас сделаю. Ну, нет. Молодец.
А трикутничок намалюйте між кругом і прямокутником. Трикутник намалюйте між кругом і прямокутником.
Мгм.
Ось круг, ось прямокутник. Між ними намалюйте трикутник.
Мгм.
Так, всі впорались з завданням?
Так.
Так, а тепер покажіть мені, будь ласка, що ж у вас вийшло. Так. Артемчик, трошечки ближче, не бачу. Так, ну, добре видно тільки круг побачила. Ой, овал. Так, трошечки назад. Угу. Так, добре. Кірочка, в тебе що вийшло, зайка?
Угу. Угу. Добре, добре. А тепер ці, хто ще не, якщо ви не зафарбували всі ці геометричні фігурки, то ви їх зафарбуєте зараз після заняття. Добре, щоб ваше завдання вже було до кінця виконане, ви їх, ці геометричні фігурки, зафарбуєте потрібними кольорами. Наше заняття, дітки, підходить до закінчення. Ви молодці, добре сьогодні працювали. Ми з вами на занятті сьогодні повторили лічбу, згадали склад числа, також розв'язували задачки, вирішували приклади, і ви з усіма завданнями дуже добре впорались. Я дякую вам, діти, за старання і за роботу на занятті. Ви в мене молодці. Бажаю всім гарного дня. На все добре. До побачення.
До побачення, люблю, оставляю вам сердечко. Пока.
До побачення.
Пока.